У Шостці в межах проєкту ЮНІСЕФ «ОбійМи для тебе», який реалізовує громадська організація «Конфіденс», незабаром почнуть свою роботу індивідуальні безкоштовні психологічні консультації. Лікарка-психіатриня Світлана Ілляшенко, яка і буде проводити ці консультації, розповідає, вони спрямовані на дітей та дорослих, внутрішньо переміщених осіб та тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах, дітей з особливими освітніми потребами, дітей військовослужбовців, батьків та піклувальників, фахівців соціальної сфери, вчителів, лікарів тощо.
Ця програма включає в себе робота з групами, з групами підлітків, з групами дорослих, включає індивідуальні консультації психологічні, також включає можливість отримати більш тривалу психологічну допомогу онлайн і також включає можливість мати консультацію психіатра дорослого і дитячого онлайн.
Особлива увага приділяється роботі з підлітками. Вони особливо вразливі в умовах війни. Програма «ОбійМи для тебе» допоможе їм впоратись з тривогою, страхом і непорозумінням.
Що стосується роботи з підлітковими групами, це є програма така, що навчає підлітків застосуванню технік когнітивно-поведінкової терапії, когнітивно-поведінкових технік, для того, щоб навчитися регулювати свої емоції. Це дуже важливо, тому що біологічно підлітковий вік він досить непростий.
Світлана Ілляшенко наголосила на важливості психологічної підтримки для батьків, які є опорою для своїх дітей. Програма допоможе їм набути необхідних знань і навичок у розрізі гендерного питання.
Тобто дівчата, хлопці, так, як, які обов'язки, так, як позиціонувати себе в суспільстві, так, яке спрямоване на те, щоб не було стигматизації, да, що там ти дівчинка, то ти маєш те-то, те-то, і ти хлопчик, те-то, те-то маєш робити. Стереотипи, вони чомусь не зникають, хоча дуже багато літератури, дуже багато програм, дуже багато про це все говориться, але дуже от мислення людей, інститут родини, інститут суспільства дуже такий ригідний і досить важко його зрушити от в якусь сторону. І е, таке враження відбувається, що ніби все помінялося, але якщо бувають якісь конфліктні там ситуації, якісь важкі ситуації, то ми бачимо, що все прям залишилося на тому самому рівні, на якому воно і було раніше.
Під час консультацій батьки зможуть обговорити з фахівцем вікові кризи дітей, а також психічні зрушення, які можуть відбутись під час вікових криз.
Кожну дитину і підлітка важливо розглядати в контексті цієї родини. Коли на прийом приводять підлітка, так, і треба щось таке у ньому там полагодити, щоб дитина була більше така, знаєте, прийнятна в родині, в суспільстві, то це так не працює. Це тільки працює через сім'ю.
Світлана Ілляшенко наголошує, через стреси сьогодення батьки повинні мати елементарну психоосвіту. Лікарка закликає дорослих уважно ставитись до своїх слів.
Дорослі дуже часто і дуже багато озвучують своїх переживань, страхів. І я б хотіла сказати, що от сьогодні, в сьогоднішній обстановці дуже треба слідкувати за тим, що ви говорите, проговорюєте в присутності дітей, бо діти вловлюють, навіть якщо вони знаходяться десь в іншій кімнаті, і потім це в них обростає різними страхами, тривогами. Діти навіть в підлітковому віці не можуть спати окремо, вони хочуть спати там з мамою, бо підсвідомо в них піднімається багато страху, і внаслідок стресу в них відбувається регрес, ніби психологічний розвиток відкидає їх назад в більш дитячий вік.
Проєкт починає свою роботу з наступного тижня. Групи запрацюють з квітня. Записатись на участь можна через Google форму на сторінці Facebook громадської організації «Центр психологічної допомоги «Конфіденц» або через Viber за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімдесят один тридцять вісім сімсот шістдесят вісім.